Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Ірина Мацко і я розкажу прогноз погоди на двадцять восьме серпня. У Тернополі двадцять восьмого серпня увесь день небо буде ясним. Хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів. Температура повітря вдень двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять градусів. На Тернопільщині двадцять восьмого серпня вранці небо буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Також без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять градусів, а вночі дванадцять градусів з позначкою плюс. Бажаю вам хорошої погоди, тепла у серці, а також мирного неба над головою. Дякую.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.